Ця жінка із живої плоті й крові, хмільна, як дзвони у пасхальний день, народжена з любов'ю для любові, оливкова галузка між людей. Святкує світ, сама криничка свята, не оминає терню, ні стерню, у неї доля трішки вузлувата, досип їй, Боже, віщого вогню. Бодай за те, що молиться правдиво, що напилась печали і жалю, бодай за те, що ця людина диво, бодай за те, що я її люблю. У неї діти є і підростають внуки, і вже на скронях я побачив сивину. О Боже наш, подай їй милостиву руку і відверни від неї всю біду. Подай здоров'я, ласки і кохання, щоб не було в її житті стерні. Зате ми славимо тебе без перестання, тебе, наш Господи, і матінку Твою.